Привіт, я Настя, це блог у трусах, і сьогодні поговоримо про інтерсексність. Хто такі люди інтерсекс, чому їх більше не називають гермафродитами, як вони живуть, як займаються сексом, чи можуть мати дітей і чому взагалі це виникає. Поїхали! Під інтерсексністю розуміють різні стани, коли біологічну стать людини неможливо класифікувати як однозначно чоловічу чи однозначно жіночу за певними прийнятими критеріями. І мова йде саме про біологічну стать, а не про гендерну ідентичність, яка вже є соціальним поняттям. Що це за загально прийняті критерії для визначення статі? Біологічна стать визначається кількома взаємопов'язаними компонентами. Перший компонент – це хромосомна стать, де набір статевих хромосом XX традиційно вважається жіночим, а XY – чоловічим. Це те, що визначається в момент зачаття і залежить від того, з якою хромосомою сперматозоїд запліднить яйцеклітину. Другий компонент – це гонадна стать. Це про те, які у людини статеві залози – яєчники або яєчка. Третій та четвертий компонент – це внутрішні та зовнішні статеві органи, які у чоловіків та жінок відрізняються. П'ятий компонент – це гормональна стать, бо гормони у жінок та у чоловіків у різних пропорціях. І останній шостий компонент – це вторинні статеві ознаки. Це висота та тембр голосу, збільшені груди, волосся на обличчі, фігура за певним типом і, в принципі, от все, що змінюється під час статевого дозрівання. Отож, якщо я маю статеві хромосоми типу XX, у мене функціонуючі яєчники з яйцеклітинами, в мене типові внутрішні та зовнішні жіночі статеві органи, переважають так звані жіночі гормони, і під час статевого дозрівання мій організм формувався за жіночим сценарієм, отож моя біологічна стать однозначно жіноча. Якщо все навпаки, то чоловіча. Ну, ніби все просто, правда? Але буває, що в якомусь із цих компонентів трапляється збій, і тоді стандартний ланцюжок може посипатись, і біологічну стать визначити як однозначно чоловічу чи жіночу неможливо. Всі такі випадки називають інтерсексністю, а людей називають інтерсекс-особами. Раніше використовували термін гермафродит, але зараз його вважають некоректним чи навіть образливим. Поняттям гермафродит позначають рослини чи тварини, які природньо мають різні статеві клітини от в межах одного організму. Наприклад, у кожного виноградного равлика є і яйцеклітини, і сперматозоїди. Вони шукають собі пару і запліднюють одне одного. Для них це природний стан, так у всіх, вони гермафродити, а люди ні. Як взагалі формується стать людини? До 9-го тижня вагітності чоловічі та жіночі ембріони ніяк не відрізняються. Тобто, якби ми мали можливість там, не знаю, відкрити живіт вагітної жінки на 5-му тижні вагітності і подивитись, ми б нічого не побачили. Ми б бачили статевий горбок, який потім почне розвиватися за певним сценарієм. Якби ми хотіли дізнатися стать, то ми б могли хіба що подивитися там хромосоми, зробивши хромосомний аналіз. Після 9-го тижня вагітності спеціальний ген, який є у чоловічій Y-хромосомі, дає команду майбутнім яєчкам виробляти чоловічі гормони. Під дією цих гормонів статевий горбок починає формуватися за чоловічим сценарієм, а якщо цих гормонів немає, то за жіночим. Що ж може піти не так і як це впливає на життя людей? Наприклад, ембріон має хромосомну стать XX, тобто теоретично мала би народитися дівчинка. Але мама має захворювання, що пов'язане з великою кількістю чоловічих гормонів, з їх виділенням.
Ці гормони впливають на ембріон, і статеві зовнішні органи починають формуватися більше схожими на чоловічі. Клітор видовжується, нагадуючи пеніс, статеві губи зрощуються, нагадуючи мошонку, і при цьому можуть залишатися функціонуючі там матка, наприклад, чи інші внутрішні статеві органи. Буває навпаки, ембріон має хромосомну стать XY, але ген, який мав би дати команду виробляти чоловічі статеві гормони, зламався. Або через генетичний дефект плід виявляється малочутливим чи взагалі нечутливим до цих гормонів. І тоді, не отримуючи сигналу, зовнішні статеві органи розвиваються, нагадуючи жіночі. Також унаслідок різноманітних мутацій та генетичних аномалій бувають випадки, коли у людини формуються різні органи. Наприклад, є яєчник, який має виробляти яйцеклітини, і одночасно є сім'яні канальці, де мають дозрівати сперматозоїди. Статеві органи можуть мати проміжний характер, і якщо вам в голову прийшла думка про те, чи може така людина завагітніти сама від себе, то ні. Такі інтерсекс-стани вкрай рідкісні і найчастіше залози не функціонують, і людина в принципі не може мати дітей. Взагалі, якщо задаватися питанням, чи можуть інтерсекс-люди мати дітей, то це залежатиме від їх інтерсекс-варіації, супутніх захворювань та їх індивідуальних особливостей. Є люди, які можуть мати дітей, є люди, які можуть мати за умови медичної допомоги, а є ті, хто не може мати дітей. Схоже питання, чи можуть такі люди займатися сексом? Так, можуть, тому що секс може включати різні практики і не обов'язково передбачає проникнення пеніса у вагіну. Те, які самі практики може використовувати конкретна людина, знову ж таки залежить від її інтерсекс-варіації. Ще раз наголошую, що інтерсексність об'єднує різні стани, коли оті 5 компонентів біологічної статі чимось відрізняються від загальноприйнятих. Інтерсекс-варіації нараховують більше 40 і, відповідно, інтерсекс-люди можуть дуже відрізнятися одне від одного. Наприклад, до інтерсекс-варіацій відносять трисомію Х-хромосоми. Це коли в статевих хромосомах замість двох XX є ще одна копія X. Тобто вже на момент зачаття у яйцеклітині чи у сперматозоїді було щось зламане. Чому це також сюди відносять? Бо в стандартному варіанті хромосомна стать – це коли статеві хромосоми або XX, або XY. Якщо щось не відповідає цьому, все, це інтерсекс. Люди із трисомією Х-хромосоми розвиваються за жіночим типом, мають жіночі статеві органи, як і всі займаються сексом, народжують дітей, але їм буває складніше завагітніти і у них зазвичай раніше наступає менопауза. Ну і звичайно, через ще одну хромосому там є інші проблеми, що впливають на життя, але вони вже не пов'язані зі статтю. Інший варіант – це XXY набір статевих хромосом. Y-хромосома запускає формування статевих органів за чоловічим типом, але під час статевого дозрівання у них можуть не збільшуватися яєчка, дещо рости груди, не рости борода, формуватися фігура переважно за жіночим типом. На це можна легко не звернути увагу, ну типу там, ну хто знає, які там у іншого яєчка, чи Ну да, трошки ширші стегна, а плечі невеликі, але є й інші хлопці, да, з неширокими плечима. Да, десь груди трошки більші, але он є також інші, там, наприклад, з надмірною вагою, в яких також дещо збільшені груди. Тобто людина може дізнатися про свою додаткову хромосому лише коли зіштовхнеться із проблемою, що вона не може зачати дитину. Сама по собі інтерсексність не є хворобою, це просто термін для опису різних станів, коли людина має певну особливість, що не вписується от в рамки бінарної системи. Інтерсексність не визначає гендерну ідентичність чи сексуальну орієнтацію людини. Такі люди, власне, як і інші, можуть ідентифікувати себе або як жінку, або як чоловіка, або як небінарну чи квір-персону. І так, інтерсексність може утруднити ідентифікацію, але ну, зазвичай людина розуміє, хто вона. Тобто, наприклад, я відчуваю себе там дівчинкою, не дивлячись на те, що в мене, окрім матки та яєчників, є ще і яєчка. Так само і з сексуальною орієнтацією. Вони можуть відчувати потяг до чоловіків, до жінок, і до чоловіків, і до жінок, чи не відчувати потягу взагалі ні до кого. Статеві органи не визначають сексуальну орієнтацію. З якими труднощами зіштовхуються інтерсекс-люди? В першу чергу це хірургічна корекція статі без їх згоди. Іноді інтерсекс-людям потрібна гормональна терапія або хірургічне втручання, аби почуватися краще чи знизити ризики певних захворювань. Але є проблема з тим, що наш світ дуже бінарний, і у світогляді більшості людей не передбачено існування ще когось, окрім чоловіків і жінок. Що саме маю на увазі? Дивіться, народжується дитина, наприклад, із проміжними статевими органами. Її вже треба записати в документах як хлопчик чи дівчинку. Її треба якось назвати, до неї треба якось звертатись. Якщо там умовно батьки приведуть у садочок дитину інтерсекс і скажуть вихователям: ну ми поки не знаємо, ким ідентифікуватиме себе дитина в майбутньому, тому ми просимо вас там використовувати до неї займенник вони, а не він чи вона. То вихователі скажуть: ну, типу, ви з глузду з'їхали, да, у вас якісь проблеми. Тому як це може відбуватися? Народилася дитина, її обстежили, і лікарі говорять, да, значить, хромосоми є отакі, статеві органи є отакі. Можемо оце вирізати, буде дівчинка, а можемо оце вирізати, буде хлопчик. Да? Кого обираєте? До речі, лікарі частіше роблять корекційні операції, формуючи жіночі статеві органи, бо їх банально простіше зробити, ніж там крутити якось пеніс. Але ж залишається величезне питання із тим, чи вгадають дорослі, як ідентифікуватиме себе дитина в майбутньому, а як це втручання впливатиме на її здоров'я, на її подальше життя, на її психологічний стан, врешті-решт. Наступна проблема, з якою зіштовхуються інтерсекс-люди, це, звичайно, булінг, цькування, образи, висміювання. Уявіть ситуацію, коли у школі росла дівчинка Маша, все було добре, а тут під час статевого дозрівання в неї починає рости волосся на обличчі, груди не ростуть, голос грубішає, і в купальнику видно, що в неї клітор виріс до розмірів пеніса.
Як будуть ставитися оточуючі до неї? Ну, навряд чи добре, якщо пройдуть повз, да, нічого не сказавши. Або навпаки, ріс собі хлопчик Іван, а потім в 12 років у нього сильно болить живіт, батьки йдуть на УЗД, там з'ясовується, що у нього є матка, яєчники, і почалися місячні. Лікарі збігаються подивитися, роздягають, фоткають, обговорюють, забуваючи навіть, що в кабінеті ще є хтось. З правовим статусом також є певна проблема, тому що якщо при народженні дитину, наприклад, записали як дівчинку, а в подальшому з'ясовується, що там внутрішні статеві органи чоловічі, дитина розвивається за чоловічим типом, ідентифікує себе як чоловік і хоче мати чоловічі документи, то їй при цьому потрібно пройти процедуру статі як трансгендерній людині, збираючи довідки, що в неї є порушення гендерної ідентифікації, обійти всіх лікарів і так далі. У слабко розвинених країнах народження дитини з проміжними статевими органами або коли під час статевого дозрівання тіло дитини починає набувати ознак ніби як іншої статі, це можуть розглядати як чаклунство або там, що вселилися біси, і трапляється, що таких дітей вбивають, а їх родини переслідують. Вважається, що поширеність інтерсекс людей доходить до 2%, і часто це порівнюють із кількістю рудоволосих людей на планеті. Тому, типу, якщо ви бачили колись рудоволосу від природи людину, то, ймовірно, ви бачили і інтерсекс людину, просто не знали про це. Отож, підсумовуючи, інтерсекс-люди – це люди, чия біологічна стать не вписується в стандартний поділ на чоловічу та жіночу. Вони не обирають такими бути, вони такими народжуються, через це можуть зіштовхуватися з певними труднощами, але вони такі самі люди, як і інші, які хочуть поваги, розуміння, рівних прав та можливостей. Дякую, що додивилися до кінця. Діліться своїми думками та враженнями в коментарях, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили. До зустрічі!